Легалізація документів. Як правильно легалізувати документи, видані в Україні? Документи, які видані в Україні, повинні легалізуватися в Україні. Тобто апостиль, який проставляють, його проставляють в Україні або в Міністерстві юстиції, або на освітніх документах у Міністерстві освіти. Якщо це е, йдеться про довідки про несудимість, легалізується в Міністерстві закордонних справ. Тобто апостиль проставляється в Україні на оригіналі документів. Якщо ж документи видані в Італії, наприклад, свідоцтво про народження, довідки з комуни чи різні рішення суду, які видані судом Італії, легалізуються в префектурі або в суді, у прокуратурі суду. Щоб ви зауважили, не потрібно легалізувати документів, які видані в Італії консульством України. Від шостого квітня дві тисячі двадцять третього року ця потреба легалізації документів була скасована. Отож, Україна увійшла в Конвенцію країн, документи дипломатичних установ яких не підлягають легалізації. Отож, якщо вам видає консульство nulla osta al matrimonio, довідки різного роду декларації, їх в Італії більше не потрібно легалізувати апостилем і нести в префектуру з маркою да болло. Пам'ятайте, ця умова є, і якщо працівники комуни чи інших установ вас просять легалізувати документи, які видані в консульстві, ви зауважте, що шостого квітня двадцять третього року вже є така постанова, що ці документи легалізації не підлягають. Якщо вам потрібно легалізувати документи, свідоцтва про народження, витяги різного виду документів, які ви подаєте на громадянство, я можу вам в цьому допомогти.